Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Український прапор замайорів над деокупованим Роботином, що у Пологівському районі. Відео з синьо-жовтим стягом на даху зруйнованої окупантами школи оприлюднив головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний. Окрім того, він залишив особистий підпис на прапорі. А на цьому відео можна побачити, як українська авіація атакує російські позиції біля Роботиного. Застосовуючи некеровані авіаційні ракети, наші оборонці впевнено просуваються вперед. Успіхи на Мелітопольському напрямку підтвердили в ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України.
В напрямку Новоданилівки та Новопрокопівки мали успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Запорізькому напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Малої Токмачки Запорізької області.
Шість авіаударів по Орєхову здійснили росіяни минулої доби. Малинівку та П'ятихатки тричі атакували з безпілотників, а інші прифронтові населені пункти обстрілювали з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Від артударів постраждали понад дванадцять сіл регіону, зокрема Роботине, Новоданилівка, Єгорівка та інші. Окрім того, росіяни продовжують чинити терор проти мирного населення на тимчасово окупованих землях Запорізького краю.
Російські загарбники продовжують захоплювати та використовувати цивільну інфраструктуру тимчасово окупованих українських населених пунктів, зокрема й для лікування своїх поранених терористів. Відтак, в Мелітополі Запорізької області російські загарбники облаштували територію санаторію під польовий шпиталь, де на лікуванні перебувають близько ста поранених окупантів.